Всім привіт! Раді вітати на своєму каналі. Замовив собі з AliExpress смарт-плату B M S для ячейок, які повинні скоро приїхати, припливти, верніше, морем. Вже очікую більше місяця. Вже два місяці скоро буде. Плата B M S на сто п'ятдесят ампер. Інвертор замовив Mast на двадцять чотири вольтовий три кіловатний. Плата підтримує від восьми ячейок до двадцяти чотирьох. Має Bluetooth. Через Bluetooth мож-, можна нею керувати, влаштовувати додаткові параметри, бачити струм заряду, бачити струм розряду, струм балансування, температуру. Працює з літіонами, літій-титановими і літій-ферополімерними ячей акумуляторами. Тому вирішив собі замовити саме такий варіант. Був, була плата інша. В комплекті у нас замотано першу ту клійоночку, кнопка вімкнення. Має чотири, ні, три, верніше три, ні, чотири, чотири контакта. Кабель роз'єднаний. Навіщо, не зрозуміло. Могли цілий зробити. Навіщо таке робити? Тут ні контакту, нічого нема, припаються. Сама плата JIKONG. Це синій колір підключається до самої батареї, а це вже до інвертора. Плата доволі важка, Має струм балансування два ампера, двадцять чотири ячейки і сто п'ятдесят ампер. Це струм заряда, сто п'ятдесят ампер струм розряда і максимальний струм протягом двох хвилин триста ампер. Від восьми до чотирьох ячейки. Замовив таку плату, тому що в майбутньому більше всього прийдеться переходити на сорок вісім вольт і міняти інвертор на більш потужний. Бо всі нормальні інвертора, вони зазвичай йдуть сорок вісім вольт. Ще особливість цієї плати має не тільки роз'єм підключення до інвертора ер ес чотириста вісімдесят п'ять, а і кен. Тому що всі сучасні інвертори, так як Deye, вони підключаються саме в основному по шині CAN. Є джі пі ес, ну кабеля такого в комплекті немає. Це якісь ще додаткові, можливо, на нагрів акумулятора. І ще в нас в комплекті постачається з двома підключеннями до ячеїк. Два довгих кабеля. Це один кабель для балансування, а інший кабель незрозуміло. Зачитати інструкцію. Кабель доволі довгий, сантиметрів сімдесят. Все залужено, всі контакти. Ага. Зараз ми порахуємо, зрозуміємо, що це. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все зрозуміло. Це для балансування самих акумуляторів, тому що двадцять чотири у нас ячейки. Включається Так само так. Ось до батареї мінусовий і плюсовий до батареї. Починається мінусовий, це у нас чорний. Приїдуть ячейки, будемо підключати, і тоді я додатково вам покажу, як робити налаштування. Це дуже гарний виробник, якісний. Ще є Deye. Була плата, собі брав Deye, але на дванадцять вольт. Так як перед цим хотів інвертор на один кіловат, але порахував дуже о, мала потужність. Прийшлось купляти на двадцять, на три кіловати. три тисячі ватт номінальна, пікова шість. Звісно, що китайського виробника Mast. Як, як вони будуть працювати, ніхто не знає. Але приходиться вибирати з того, що є за ці кошти. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!